Величезний привіт, мої любі! Сьогодні настрій, як і в попередньому відео, зробити щось осіннє, тож приготуйтеся, будемо готувати смачнющий яблуневий штрудель. Для початку приготуємо тісто, додаємо борошно, потім одне яйце, олію і звичайну воду. А ще треба трошечки посолити наше майбутнє тісто. І замішуємо це все. Всі інгредієнти та етапи приготування я для зручності, як завжди, залишу в описі під цим відео. До речі, рецепт ну дуже смачного та зігріваючого напою, який буде точно пасувати до штруделя, ви можете знайти в описі під цим відео також. А тим часом ми додаємо трошки олійки в наше вже готове тісто. Має вийти приблизно ось таке. І залишаємо його в такому вигляді під харчовою плівкою або ж в пакеті на годину. А тим часом ми вже переходимо до нашої начинки. Нарізаємо яблучка, до речі, я їх не чистила, просто нарізала. І тут дуже гарно показано, як швидко та легко позбутися насіння. До речі, якщо не брати до уваги випікання, то ось це саме той процес, який забрав у мене найбільшу кількість часу. Тому я можу сказати, що процес приготування штруделя не дуже швидкий, але кожен раз, коли я щось готую, це схоже на таку своєрідну медитацію. А ось такий відгук на нарізання яблук. Ну що ж, продовжуємо готувати. Яблука краще розділити, так буде зручніше. Зараз дуже уважно. Додаємо білий цукор, коричневу корицю. І ще нам знадобиться одна столова ложка соку лимона. А далі кидаємо родзинки і вершкове масло, яке ми вже попередньо розтопили. Ретельно все перемішуємо і хочу ще сказати, що сюди можна додати якихось горішків, можна їх дуже мілко подрібнити і теж сюди вкинути. Але я цього не зробила. Якщо вам смакує, сміливо додавайте. А зараз ми з вами будемо повертатися до тіста, і перед нами стоїть серйозне та відповідальне завдання. Присипаємо все борошном, беремо тісто і розкатуємо його. І що ми маємо зробити? Все правильно. Супер, ультра, мега тонке тісто. От яке ви тільки зможете, таке й робіть. Можна зробити все своїми чарівними руцями, а можна за допомогою качалки. Особисто я робила і так, і так. Хочу вас попередити завчасно, що в процесі приготування такого тіста там можуть виникнути дірочки. Це абсолютно нормально, зважаючи на те, що тісто тоненьке, просто заліпіть їх. А тим часом ми переносимо тісто на деко. Ви можете намотати тісто на качалку, так буде простіше. А перед переносом обов'язково постеліть фольгу або пергамент. Зараз треба рівномірно розподілити начинку по трьом краям, а в четвертому залишити відступ. Пустий краєчок треба промазати яйцем. Починаємо все загортати. Робіть це дуже повільно, обережно, не намагайтеся згорнути все зразу. Уважно слідкуйте за дірочками, і якщо вони з'являються, то заліплюйте їх. А якщо не виходить, не засмучуємося, все буде супер смачно, і я вам це гарантую.
Вже завернутий штрудель маємо поставити в духовку, і вона має бути розігріта. двісті градусів – те, що нам треба. І залишаємо штрудель на півгодинки. А коли все приготується, ще півгодинки треба зачекати. Штрудель можна їсти теплим, холодним, але ні в якому разі не гарячим. А тепер гляньте, що у нас вийшло. Присипаємо все цукровою пудрою. Можна зверху прикрасити м'ятою. А в теплі дні можна подати ще й з кулькою морозива. Я бажаю вам смачного. До зустрічі!